Девелоперська компанія «Валенс» презентує три новинки на будівельному ринку Львова. У котеджному містечку Вишня розпочалося будівництво третьої черги. Збільшена площа, гараж та 5 соток землі в межах міста – це унікальна пропозиція від забудовника, який на старті будівництва пропонує найнижчі ціни. Приємно дивує компанія «Валенс» і впровадженням інноваційних технологій. Басейни на даху. Цей проект увійшов до топ-п'ятірки новобудов.
Такого ще ніхто не пропонує. Ми перші, хто це зробимо. Запалились цією ідеєю після відвідування виставки в Європі. І вже реалізували це в наших таунхаусах «Династія» на Городоцькій. У нас лишився останній котедж з басейном на даху, і зараз на нього можна отримати знижку до 230 тисяч гривень.
Ще одна пропозиція – котеджне містечко «Козирна вісімка» зацікавить шанувальників комфортного заміського житла. Власна земля, велика тераса, три спальні, гардеробні, продумане до дрібниць планування. Всього 8 будинків у Сокільниках. Компанія «Валенс» пропонує знижку, яка діятиме місяць. Її можна отримати на ярмарку житла, яка розпочалася в торговому центрі «Марк».